Боже, які гості! Доброго дня! Рада вас бачити. Ждали, ждали, що ми
Я ж казав, що приїду.
Ну, так бачите, слава Богу, якраз вертаюся. Проходьте, будь ласка. Ну, то ми частенько світимося, так я думаю, вони вже нас і знають.
Давайте. Хорошо.
Так, швиденько пройдемо, подивимося, що ви мали уявлення про наш заклад.
Давайте ми. Хорошо.
А далі ми подивимося, на кінець вже ми зайдемо в цю групу і все, так ми зробимо.
Хорошо. Ви хазяйка, ви керуєте. Домовились.
Заклад, ну, можливо, наші колеги ще рядишком мають таку ванну. Ви знаєте, для наших дітей, враховуючи те, що на сьогодні у нас 26, ну,
Коли я був, такої ванни не було.
я знаю, я знаю. Я говорю, це останні 3 роки ми попрацювали це із спонсорами, це не за бюджетні кошти. І, ну, поступають у наш заклад, і дітки, які хворіють, вони пішли подивимося, в яких умовах вони проживають.
Ні,
Кімната, де дітки у нас хворіють, має свій вигляд приюта.
Ти з приюта. Ну нічого, то ненадовго. Я теж колись був в приюті.
Ну, трошки щось він розкашлявся, не можемо вже. Представляється, він представляється по імені отчеству.
А як тебе по батькові? Міша, Михайло, а по батькові?
Бабушка Михайло Петрович.
Михайло Петрович, о, ёлки-палки, Михайло Петрович, 4 роки, а?
Окремо оборудували санузел, окремо кімната для цих діток. Ми не можемо сказати, що вони, допустимо, на групах вони не ізольовані, але ж коли хворіють, то ми дуже потребуємо, звичайно, меблів. Звісно, нам і стільчиків треба.
Ну давайте, почали із стінки, продовжимо з стільцями.
Да.
Я на цьому сяду, якщо розламаю, взамін 10 принесу.
Я теж так думаю. Я думаю, ні.
Ну так. Да. До речі, хай вам Бог помагає.
Тому що тут завжди смачні солодкі коктейлі і різні отакі напої, тому дітки сюди ходять із задоволенням.
Да, я пам'ятаю, я теж із задоволенням.
Да. Ну, ви знаєте, це ось буквально ось 2 роки тільки в нас. Так, а тепер пішли на
А ви одночасно, Світлана Володимирівна, розказуєте і...
Ну, так обнімай, звісно, як хочеться, звісно, можна ж і обняти.
Давай. Так, о! Так, тільки не вали з ніг. Привіт, дітвора. Привіт. Точно, точно, точно.
Ні.
А звідки знаєте? А? По телевізору бачили?
Да.
А що бачили? Яку передачу бачили? А ну скажіть.
А ви колись приходили?
Як? Без мандата, да? Помните?
Я бачив, як то я не там був.
Да. А коли ми були?
Да.
Отам ти спиш, так? А ти де спиш? Так? Оце, отут, отут.
Лишили старі меблі. Тому зараз ми подивимося, почали вже заміняти і, ну, як, ну, ви бачите, як змінюється інтер'єр. А хто це вам подарував, розкажіть, таких ведмедиків?
Бачу. Ага, ану, ану.
Ось!
Гості.
Краще б не приїжджали стільки людей.
Чого?
Ну, хай краще ведмедів, ніж цигарків. Це правильно.
Ні, ні, ні. Ви знаєте, це настільки в нас уже.
На підлогу.
Ох, нічого собі.
Який він там, розказуйте?
Так, так, тільки ж ноги йому не відірвіть. Ноги тримаються? Супер. Це іграшки в усіх є, дітвора?
Да. У мене я
Усіх? Угу. А, що я елементарно. Елементарно. Пішли далі. Дітвора, не прощаємося. Ми скоро побачимось.
Ще приходьте.
О, зараз всі в спортзалі зустрінемося, добре? Молодці.
До побачення, щасливої дороги.
Дякую.
До побачення, щасливої дороги.
До побачення, щасливої дороги.
Альона, а я таки знаю, я
Рівненько до рівненького.
Смачного!
Доброго дня, дітвора.
А ви пригадуєте Олега Валерійовича?
Пригадую, а як же?
Пригадуєте?
Так.
Так.
Був коли, пам'ятаєте, коли був, так? А, і я вас пам'ятаю, і я пам'ятаю. Що то, кефір, да? Зівайте, їжте.
Оце на цю кімнату, подивіться, починаємо з підлоги, це підлога.
Є
Соціального психолога не було, соціального педагога не було, так?
Ну тоді ж, я думаю, цим не займалися.
Да. Тоді цим не переймалися і проблеми не було. Оце зараз для нашого психолога, соціального педагога ми створили таку сенсорну кімнату.
Угу. Супер.
Тобто, Алла по огляду психологічних кабінетів, по створенню взагалі психологічного середовища в закладі. Перше
Відповідно до графіку, кожна група приходить сюди для того, щоб багатися. Є багато дидактичного матеріалу, це дидактична черепаха, її дуже багато на сайті.
Угу.
Подивись.
Піднять, я думав сісти на неї. А, тут скільки слонів. А.
Кожне завдання кольору, за формою.
Ага.
можна ходити, і вона грає.
А ну зіграйте щось.
Отут ходить?
Це ж клавіші.
Я думаю, там уже батарейки сіли, а тут працюють.
Ні-ні-ні, ось сюди, Олег Валерійович, он, дивіться до Алли Миколаївни.
Отут, так?
Да, ось сюди, батарейки.
Міша, батарейки є у тебе запасні?
У ньому ще є. Композитор.
В зв'язку з тим, що тут закріплюються не тільки геометричні фігури кольору, а ще й математичні здібності.
О, це ж гама, бачите?
Покажемо кімнату, де дітки отримують психологічне розвантаження. То ви там побачите, там теж такі чинники, які, от ви знаєте, навіть нам, дорослим, і то приємно там перебувати. Так, пішли далі. І оцей був. Тобто фактично залишиться тільки одна лестнична клітка не ремонтована.
Ну тут уже, звісно, це професійно
Ага.
За бажанням, бо тут ми можемо сюди зайти, ви просто, до речі, якщо ви пам'ятаєте, ви повинні пам'ятати, у кожній групі була, що вони не гуляли зараз просто, у них відпала автоматична потреба.
Да, бачу.
То ми намагаємося їх переоборудувати, утеплити і використовувати в роботі з дітьми. Так, звісно, нам ремонт дорого обходиться, ну, зато ми знаємо, що ми до цієї групи вже не повернемося дуже-дуже багато разів. Тим більше, якщо врахувати те, що дитячому будинку вже майже 30 років.
Ще після війни біля Європи. Не пам'ятаєте?
Да, після ремонту, так.
Ух, а це дивись ще таке
Мама.
Слава Богу, розвиваючи ігор вистачає, іграшок вистачає. Проблем. Знаєте, хочу сказати, якби не гірше, хай так, як краще, хай буде краще. Ну, якби не гірше.
Ми все намагаємось робити, щоб вони добре жили, гралися.
Я бачу, а ну глянь на мене. Ти саме що? Не скаже?
Не балакає мені.
А тебе?
А ну кажи, щоб дядя зрозумів, як тебе зовуть.
Скажи, як тебе звати?
Кажи, кажи, Вітя. Голосно кажи, щоб дядя почув. Та не стісняйся.
О, то і ці вже, як
Так,
Да, це летять зірочки в космосі.
називається ця група? Барвінок.
І ти не хочеш?
Ромашка, барвінок, сонечко, профіль.
Пролісок. А це водичка, дивись, дівчинка, щоб не втонула, водичка умиватися.
Як тебе? Як тебе? Скільки тобі років?
Скільки тобі років?
Зібралися.
Тоже.
Ага.
Вона в нас взагалі...
Чоловік.
Ой, Боже, скільки щастя, ой, Боже, скільки щастя.
Зніми дядьки.
Є подарки, зараз будуть.
Буде, буде, буде.
Леночка, йди до
В спортзалі подарки.
Щас. Так, ой, Боже, дивіться, все мами і мами тут дяді.
дядя, да? Дядя до нас прийшов. А тут
Ну як хорошо, да, гості. Ну, давненько ж у нас і гості були.
Як ти?
Я не знаю, яка
Як тебе звати?
Оля, Оля.
Оля. Тоді в спортзалі, так?
Да, добре. Леночка, йди до нас, іди до нас. От маленька, йдем. Йдем. Тетя прийде, тетя прийде. Ми чекатимемо, да? Йдем.
Да? Хто ще не боїться? Ти? О, ні, так я, що ж ми всі не боїмося?
Так.
Ну хорошо, давайте, залазим. От, а ну по лестнице збирайся, давай, давай. Ава. Давай, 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 давай. Ава, ава, Да, да.
Спасибо, що вона не попала.
Не впаде, не впаде.
Не боїсь, не впадеш.
Ава.
Просто у порівнянні подивіться, які були в нас, які вони в нас зараз є. Тому ми вважаємо, що це дуже прогресивно і дуже цікаво.
Не боїшся?
І я...
Не всі зразу.
Вовочка, Вов, не надо, зай.
Олег Валерійович, до речі, ми написали, розробили Гарного свята.
А. Давайте, давайте на лавочку. Давай, давай. Дітвора, йдіть до дядька Олега, ідіть сюди. Давайте. Всі. Так. Давай, ова. Так. Ні-ні, давайте всі разом.
А давайте про папу заспіваємо на російській мові. Папа может, папа
Только мама не может быть. Попробовать можно, конечно. Давайте разом пробуємо. Я б і сам хотів. Так, всі разом. Так, давайте, не всі разом, а по одному. Один попробував, потім інший. Давай.
Настя, давайте.
О, давай. Ава, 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 ава. Стоп, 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 стоп. О, о, о.
Люба, Люба, аккуратно, м'ячі заважають.
Є. Так, і один їде, інший підганяє. Руль, руль тримаємо.
Надо зразу м'ячі в сторони односити.
Так, повертаємо, повертаємо. Слухаєш вихователів?
Поламаєш, там треба на кнопку включити.
Будеш, будеш, обов'язково будеш.
Депутатом на мопеді був.
Але для цього треба добре вчитися і слухатися вихователів, учителів потім у школі, коли будеш, і обов'язково будеш депутатом. Було, Світлана ж казала Володимирівна, що 30 років нічого не ремонтувалося. Вона молодець, звісно, що, бачите, незважаючи ні на кризу, ні на що, знаходять можливості, ремонтують, допомагають. Дітям ясно, що це батьків не верне, але хоча б створити умови, щоб вони як діти себе почували, щоб з них люди були. Це дуже важливо. Тому я тут сьогодні.
Ну, скажімо, таких умов не було, а турбота така ж була чи?
Мені дуже приємно. Важко згадати, чи була така турбота, але точно, як мені казали, як мою виховательку звали?
Шура Васильівна Тищенко.
Шура Васильівна, да. Тищенко? Шура Васильівна, да? Вона на пенсії зараз. Да, я є Шура.
Ну, є логопед робить зараз, Колєсник Галина Івановна, та я теж пам'ятаю, якраз початок її роботи ви поступили.
Та що каже про неї?
Хлопець був хороший.
Такі ось, як оці?
Да.
Такий же розумний, да? Да?
Так, казали, що завжди.
Працювати так, Олег Валерійович, щоб ви як можна сюди частіше приїжджали, комфортніше себе почували. Тому що дійсно, де коріння, туди тяне.
Так.
Її діти мамою, да, всіх називають. Жінок, всіх дівчат, які тут працюють, вихователів. Ви знаєте, я вам говорив минулого разу, зараз скажу, яка відповідальність на вас лежить за цих дітей. Бо це залишиться, а я піду. Так, не задавили. Так, хто? Все? Хлопці? Де? Де? А ну, дітвора. Давайте всі разом, ще раз. Що то за... До побачення, дивіться телебачення. Ага. Пока.
Вас по телебаченню
Да, покажуть. Ви самі красиві, самі розумні. До побачення.